Я до кінця не можу зрозуміти. Тут ви говорите, що капітальні видатки не фінансуються, це казначейство, і тут з другої сторони говорите, що треба все зробити, щоб наші капітальні видатки пішли. Таке враження, що сільські голови чи бухгалтери не хочуть, щоб ті кошти капітальні видатки пішли.
Ні, Я почав, Віктор.
Василь Іванович, я закінчу, чому я це питання піднімаю. Тому що в мене в неділю на зборах села депутат районної ради говорить відкрито, гладенький такий Микола, тобто, і знаєте всі, і розказує, що це сільський голова винуватий, що кошти бюджету розвитку не йдуть. І через то я прошу, щоб у цих залах і при засобах масової інформації чітко це звучало, що не сільські голови винуваті в тому, що бюджет розвитку не йде, а винуваті тоді, щоб називати імена своїми, тобто речі своїми іменами. Це є перше. І друге, зразу вертаюся до того, і коли районний той же депутат говорить, що сільський голова має купляти йти фарбу, білу фарбу і малювати на дорозі державного значення зебру, тобто я враховую, що це повинні питання тут звучати на тій нараді, і ці питання вирішуватися і казати, хто що має робити і нести відповідальність.
У нас зараз, знаєте, дуже багато є людей, які кліпануться, а потім починаємо ми пояснювати, потім вже важко пояснити людям, що це не так або не так. Вчора в мене був це людина із Томашівців, і прийшла, мова йде про ремонт дороги, яка є загального значення, яка є на балансі служби автомобільних доріг. І людина прийшла і каже, сільський голова не хоче ремонтувати цю дорогу, бо він поганий, бо він не хоче, бо він такий-то. І коли я людині починаю пояснювати, що немає права сільський голова ремонтувати цю дорогу, бо завтра сільського голову візьмуть в одне місце, людина цього зараз не розуміє. Я друге вам розкажу. Сьогодні, хто би не хотів щось скаже, чи на сільського голову, чи на голову адміністрації, і люди думають, що це так, що ми тут такі погані, бо ми не хочемо це робити. Але це далеко не так, розумієте? І тому ми сьогодні, що стосується капітальних видатків, я ж вам говорю, казначейство сьогодні капітальні видатки майже не проводить. Але для того, щоб воно по чуть-чуть проводило капітальні видатки, ми повинні на кожні виконані роботи капітальні дати заключення контрольно-ревізійного управління, що там нема приписок, що роботи всі виконані, як має бути, на місці вони подивилися, і тоді кожен день по якійсь частині будуть фінансувати. Ми не можемо сказати, що не будуть фінансуватись капітальні уже зовсім.
Абсолютно. І тому певна частина капітальних буде фінансувати. Але є друге питання. Будь-які капітальні роботи, які ви хочете виконати, які треба виконати, бо без того не можна жити там, як треба зробити реконструкцію котельні чи ще щось, воно треба, чи треба валиться будинок, його треба зробити, нікуди ми цього не треба. Але для цього треба заключити угоду із організацією і їй дати аванс, 30% авансу. Але оцей аванс якраз ви не можете дати, бо ще нема заключення КРУ, що це роботи виконані і так далі. Тому ми...
А тоді навіщо державної експертизи?
Так, послухайте, так тому ми зараз з вами оце і обговоримо, щоб ми могли хоч чуть-чуть рухатися вперед.
Ми повинні зекономити 1-2% від загального свого фонду. Наскільки це, здається, там по зарплаті ми повинні зекономити 1, а по інших видатках 2%. Ну, в принципі, це з одної сторони не така страшна, скажімо, сума, але питання в іншому.
Зовсім, ну, на рівні минулого року, як я говорю.
Так, але питання в іншому. От, наприклад, це можна сказати той, хто забезпечений заробітною платою, наприклад, на цілий рік. Що мають робити то ті сільські ради, які забезпечені на 10 місяців? Звідки економити? Ну, скажімо, так само тих 1% у нас великої проблеми немає. Ми взяли, написали на 5 днів безплатні відпустки по всіх установах і треба, і це показали. Тобто з цим. Але що зробити мають ті сільські ради, де вони тільки 10 місяців мають робити, де їм шукати кошти, який вихід з тих сільських рад? Це є перше. Друге питання. Ви говорите, що економію коштів можна показати по енергоресурсах. Я враховую, що сьогодні говорити, що можна показати по енергоресурсах економію, це абсурд. Чому? Тому що всі ми знаємо, що з 1 квітня енергоресурси в нас ростуть в енну кількість разів. В той час, коли ми при планах своїх бюджетах показували суму по коштах, які на січень-лютий. Тобто за енергоресурси ми точно не маємо забути. Нам взагалі зараз треба думати, як перейти, знайти кошти на енергоресурси або на кошти на зміну котлів чи чого, тобто альтернативного опалення, тому що ми всі залежимо від газу.
Для чого розробляються заходи? Щоб зекономлені кошти дали можливість виплатити заробітну плату, тобто ті, які не забезпечені, наприклад, на півтора місяця, є, які не забезпечені на 3 місяці, тобто, щоб в них зменшилася ця незабезпеченість, тобто, щоб більше забезпечити. Тому вони розробляють такі ж самі заходи, ті ж самі безплатні відпустки, вони дивляться, як і будь-яка установа. Щодо енергоносіїв, мова йде в натуральних показниках. Мова йде на даний час, Даних щодо підвищення нема, воно якби планується, але розумієте, що з енергоносіями, я хотіла трошки нижче зупинитися. В даному розпорядженні написано, і не тільки в цьому розпорядженні, ви у своїх рішеннях сесії написали, ми написали в районному рішенні сесії, це вже з року в рік в нас встановлюються ліміти споживання енергоносіїв. Ви з енергопостачальною організацією підписуєте ці ліміти. І ці ліміти мають бути, написано в даному пункті 5, написано, що ці договори повинні бути підписані з урахуванням необхідності жорсткої економії коштів. А практика показує то, що у лютому сільські ради прийняли бюджет, ми прийняли у січні і підписали ви ці ліміти, і починається пересунення кредитів. Так, воно є. Тобто контроль за енергоносіями, я чисто сердечно скажу, не здійснюється. Не здійснюється контроль за енергоносіями. Ви пересуваєте кредити, в лютому затвердили бюджет, сьогодні березень, ви пересуваєте кредити. І сільські ради, і районні установи також. Тому треба посилити контроль за тими лімітами, кожній бюджетній установі довести ці ліміти і перестати пересувати ці кредити.
Вже 6 місяців ми не можемо купити папір, ми купляємо, правда, його папір за власні кошти, заправляємо картридж. Значить, хто це робить? Бухгалтер, секретар, сільський голова. От, хоча ми маємо 200 тисяч на залишку, чи не можна розробити таке, щоб люди брали довідки і робити плані? Ну як інакше робити? Доки будете нас голити, доки будете того бухгалтера голити, як має таку мізерну заробітну плату.